Добрий підписчики, гості каналу, де вивез органічне добриво навозу. Такий погрузчик Сем. Це китайський. Ну, тут саме головне, що прицеп. Я хотів давно вам показати. Французька фірма Brochard. Чотирьохосний прицеп. Перша і четверта ось поворотні, тому що щоб не на поворотах покришки не познімало. Цей прицеп, як ви бачите, там написано є. Там далі видно. 50-кубовий. Це найбільший прицеп для навозорозбрасуватель в світі. 50 кубів туди. Тягає отакий трактор New Holland 615 сил. Т9 615. Дев'ята серія, 615 лошадиных сил. На спарках іде. Їхати, що ти знімаєш, да? Конечно, погода сьогодні 18 листопада у нас. Дощі, дощі воно. Що я хочу сказати, цей прицеп, тут є наклейка, бачите ж. Тут аж, ну, конечно, наклейка вже вицвіла. Цей прицеп занесений у книгу рекордів Гіннеса. Написано, воно трохи не видно. Може, буде видно. Ну, вже вона вигоріла. Написано Гіннес. Цей прицеп установив мировий рекорд за 48 часов вони вивезли несколько там тисяч, чи може десятки тисяч, я не знаю, навозу. 48 часов, виходить, прицеп цей працював. І цей прицеп був внесений в книгу рекордів Гіннеса. Там написано Гіннес рекорд. Такий, конечно. Стоїть тут ВОМ, тут 1000 оборотів іде на розбрасувателі. Поки місь не набере обороти, 1000 оборотів не відкривається плита задня. Ну, задній ляд аж, потім розкидається. Стоїть тут Альянс, вон видно, що це покришка Альянс.
Метал Хардокс. Там може погано видно, ну це. Що це значить? Ну, вроді тут метал, що він сам може сам собі, ну, сам по собі може вирівнюватися. Наприклад, якщо десь вмятина є, то він повертає своє положення. Так, ще тут стоять тензодатчики ж. Вон де внизу там один стоїть же ж, може ви ззаді. Получається, прицеп тут 50-кубовий, ну там стоїть тензодатчики. 50-кубовий, ну, наприклад, може брати там написано 50 тонн. Ну, навоз різний буває, є навоз сирий, є сухіший. І виходить, ж, по цих тензодатчиках він определяє, скільки брати же ж. Може, наприклад, пів прицепа взяти, може трохи більше, ніж пів прицепа, може весь прицеп же. Тому що як навоз, він, скажімо, разну має масу, і щоб ну, не розірвати прицеп, то він определяється по тонах. Получається, 50 тонн бере, написано. Ну, якщо ви знаєте, що железнодорожний вагон вроді 90 тонн бере. Цей прицеп заносений, є ще Brochard красні, трьохосні, вони там менше на 30 кубові. Такий прицеп, який занесений в книгу рекордів Гіннеса. Я зараз хочу повторити. Іменно цей прицеп. Ну, я не знаю, в якому це году вони там рекорд цей встановлювали. Ну, за 48 часов вивезли стільки там. Такий трактор. 615 лошадей. Ну, щоб його потягнути, треба не менше, ніж 600 лошадей. Лошадиних сил. Звісно, органічне добриво навоз це саме лучше, ніж мінеральне, і воно для землі краще ж, і гумус покращується, і родючість землі збільшується. А хімія, яка не є, воно Як ви бачите, там дишло, воно підпружинене ж. Стоять тензодатчики, определяє, який вес загрузили все в прицеп. Як я вже казав, перша і четверта ось, як бачите, четверта вон, вони поворотні, повертають же ж, тому що така маса, треба, щоб, ну, тому що покришки познімають і колеса розбортуються. Звісно, поле ми не поїдемо, подивитися, як розбрасує, тому що, ну, дуже сиро, куди він там їздить. Звісно, шліфує. Ви бачите, ну, їде. В цьому господарстві багато, звісно, скотини і навозу. Ось, як ви бачите, вже прицеп вже повний 50 тонн, хоча можна, наприклад, спереді догрузити. Отут, ось, бачите, ну вже за счет того, що маса навозу важка, і вже виходить ж такий New Holland. Получається, вже хватить грузити. Такий прицеп Brochard 50-кубовий. Звісно, бачите, задній. Це найбільший прицеп, який є в світі. Ну так іде вивіз органічного добрив навозу. Звісно, можна було б їхати подивитися поле, ну, бля, грязь. Ніяк ми туди не виберемося. Ну, як я вже сказав, щоб потягнути цей прицеп, треба не менше 600 лошадей. Лошадиних сил. І тут аж теж така ще фішка, що погрузчику платять за тонаж, скільки погрузив вже він тонажу, а не за часи. І коли розбраситель поїхав розкидати, він вже набирає ковш, вже жде, щоб не теряти час, з ковшом вже жде загруженим з навозом, щоб загрузити прицеп швидко.
Як ви бачите, ну, дуже, звісно, сиро. Такий прицеп Brochard, який занесений в книгу рекордів Гіннеса. Розкида приїхав обратно під загрузку. Ну, звісно, ви бачите близько, як розкида. Розкида, звісно, ідеальний він. 1000 оборотів йде на ножах. То розкида, звісно, ну, поле сиро, то не доберешся. Починає грузити з кінця ззаду, тому щоб легше було на транспортер вигружати. Ось такий прицеп, який занесений в книгу рекордів Гіннеса. Є ще у нас в Україні роблять Атлант, Кобзаренко. Ну, в принципі, такі, ну, як вони себе показують, хто знає. Конечно, резина, конечно, вже трохи підгулявша. Но все одно, як бачите, з того, що трактор важкий, погрузчик, він гребеться, їде. Такий трактор New Holland на спарках. Спереді, ззаду стоять на кожній стороні по дві покришки. Ну, так само, щоб і лучше сцеплення було з землею, не пробуксовка ж. Ну, щоб потягнути цей прицеп, треба 600 лошадей, не менше. Ну, як ви бачите, 50 тонн може брати цей прицеп. Тут, звісно, багато в цьому господарстві скотини, навозу. Тут кучі викид, ці на поле вивозять багато. Там вони далі бачите ж, звісно, що по такій погоді, що була б сухіша, воно б, звісно, швидше і легше на трактор, на все ж.
Як ви бачите, скрізь стоять датчики і камери стоять, там зверху стоїть камера ж. Побачите, що там робиться. Там зверху стоїть камера ж. О. Що робиться в прицепі. В кузові. Це, конечно. Ну, ті наклейки були раніше хорошо видно, зараз вже вигоріли. Рекорд Гіннес. Ну там може ще написано, в якому році ж був цей рекорд встановлений, але зараз не видно. Конечно. Погрузчик мощний. Набирає повний ковш. Так відбувається процес вивозу навозу. Ну, тут, конечно, мало все таких господарств, де займаються скотиною, де займаються, вони, конечно, і навозу багато, не треба і мінеральні добрива купляти, які зараз дорогі. Ну да, трохи там ціна впала, але все одно. Навоз є навоз, це збереження ґрунтів України, чорноземів. Двохмостовий гребеться. Brochard конструктор.
Ну, звісно, землю він затрамбує таку, що воно, ну, це до весни хіба що вона одійде. Ну, це швидко, тому що тут грузять не по времени, а за тонни. Ззаді сітка стоїть на тракторі, щоб не попало там нічого при погрузці. Тому що стекло дуже дорого стоїть. Як я вже сказав, що він грузе по тонажу, скільки тут тонн, 50 тонн, скільки бере, може бути пів прицепу, трохи більше. Хоча, як ви бачите, можуть більше грузити же ж. І зверху грузити з горкою, ну, щоб не розірвати прицеп. Що і цепки не рвати, і не транспортери, ні. Все грузиться 50 тонн. Такий процес йде. В тракторі стоїть комп'ютер, і він бачить, скільки вес який, і зразу ж воно сигналізує, що хватить грузити там. Конечно, трактор мощний, гребеться. Як ви бачите, все одно одне Колесо гребеться, нема блокировки, или одна сторона, или друга. Получається, вже 50 тонн нагрузив. Хоча ви бачите, спереді ще місце є, можна грузити, але вже за що то, що масу набрав, скільки полагається ж, більше вже не грузиться ж. Ну, такі зараз стоять ножі, як ви бачите, ж, 1000 оборотів, розкида, звісно, отлично. Зразу погрузчик підгортає, щоб було тоді брати же ж. І він вже стоїть, жде погрузчик обратно під загрузку. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.